Історія виникнення книги. Книга – це письмове, друковане джерело інформації, що виготовлене з паперу, пергаменту або іншого матеріалу, листи якого, як правило, скріплені з одного боку. З давніх давен люди прагнули знань. Від одного покоління до іншого передавалися усні відомості про речі, котрі допомагали людям вижити, як добути вогонь, як вполювати здобич. Сторінками перших книг стали стіни печер. Як відомо, людська пам'ять не такий уже й надійний спосіб зберігання різноманітних знань. Малюнки на стінах печер зображували мисливські трофеї, сцени з полювань. Людина починає пошук носіїв інформації. Глиняні дощечки прийшли на зміну печерному розпису. У прадавньому Вавилоні п'ять тисяч років тому з'явилися перші книжки. Їх сторінками були глиняні плитки. На глину гострими паличками наносили літери, що мали вигляд клинців. По закінченню роботи сторінки обпалювали на вогні. Щоб перенести одну глиняну книгу, її власникові доводилося наймати носіїв. Перший тваринний папір. У другому столітті до нашої ери люди навчилися робити зручні і досить легкі книги з першого тваринного паперу – пергаменту, за назвою міста Пергам у Малій Азії. Шкури тварин мочили, старанно вишкрібали з обох боків, вибілювали у вапні, натягали на спеціальні рами і сушили. Коли шкури висихали, їх знімали і акуратно обрізували. У ранньому середньовіччі єгиптяни навчилися виробляти аркуші для письма з болотяної тростини папірусу, що сягала заввишки п'ять метрів. Це була надзвичайно складна робота. Отриманий аркуш також називали папірусом. Він мав ніжний світло-бежевий колір і красиву сітчасту поверхню. Написану на папірусі книгу не складали, а згортали у сувій. Найдовший серед знайдених сувоїв папірусу має понад сорок метрів довжини.
Сучасний папір винайшов китаєць Чай Лунь ще у другому столітті нашої ери. До Європи папір потрапив значно пізніше, в одинадцятому-дванадцятому столітті. Найстаршому паперовому документу України шістсот років. Перші паперові книги з'явилися в Європі в тринадцятому столітті. Їх довгий час писали від руки. Одна книга виготовлялася п'ять-сім років і коштувала дуже дорого. Кожна перша літера сторінки була справжнім витвором образотворчого мистецтва. З часом був винайдений спосіб друкувати книги на папері. Перша книга, друкована в Україні, була видана Іваном Федоровим у тисяча п'ятсот сімдесят четвертому році у Львові. Називалась вона «Апостол». Виготовляючи книги, люди навчилися зберігати їх. Скарбницями книг називають бібліотеки. У перекладі з давньогрецької мови слово «бібліотека» означає приміщення, де зберігаються книги. Давні єгиптяни називали їх аптеками для душі, тому що книги робили людську душу благородною, а розум сильнішим. В Україні перша бібліотека з'явилася за часів Київської держави. Її створив князь Ярослав Мудрий у тисяча тридцять сьомому році. Книгодрукування в Україні. Перша друкована книга в Україні з'явилася у другій половині шістнадцятого століття, а до цього книги були рукописні. Переписування книг – це була дуже копітка, виснажлива робота. На одну книгу йшло дуже багато часу, і рік, і більше. Запровадження книгодрукування відбулося в Німеччині у середині п'ятнадцятого століття, а потім поширилось на інші країни Європи. Початок слов'янського друкування припадає на тисяча чотириста дев'яносто перший рік, коли відомий друкар Фіоль у Кракові надрукував дві книжки «Часословець» і «Осмогласник». Обидві книги набрані кирилівським шрифтом, який є основою сучасної української та російської азбуки.
За друкарську діяльність Фіоля Швайпойта було заарештовано Краківською інквізицією. Це сталося у тисяча чотириста дев'яносто першому році. Книгодрукування вимагало складної технології, потрібний був папір і у великих кількостях. І він появився спочатку у Китаї, а згодом паперові фабрики з'явилися і в Європі. Першу таку фабрику паперу в Україні було споруджено в місті Янові на Волині у тисяча п'ятсот двадцять другому році. На східнослов'янських землях друкарство зародилося у Білорусі завдяки Георгію Скорині. Його друкарні було відкрито у Вільні, Могилеві, Заблудові. А в Україні першу книгодрукарню заснував Іван Федоров у тисяча п'ятсот сімдесят другому році. Книгодрукування в Україні стало швидко поширюватись. Крім Львова, друкарні запрацювали у Стрятині, Крилосі, Уневі. Особливо прославився друкарством Острог. Розпочалося книговидавництво і в багатьох інших містах, монастирях, зокрема у Почаєві, Луцькому, Житомирі, Чернігові, Бердичеві, у Грушівському монастирі на Закарпатті. З другої половини вісімнадцятого століття книгодрукування поширилось на Одесу, Катеринослав, Миколаїв, Кам'янець-Подільський та інші міста. Визначним осередком книгодрукування та журналістики став Харків. Тут, в університетській друкарні, з тисяча вісімсот п'ятого року до тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятого року було видано біля сімсот книг наукової та художньої літератури, зокрема твори Тараса Шевченка, Котляревського, Квітки Основ'яненка, Гулака Артемовського. Навіть у Петербурзі вперше українською мовою було надруковано Енеїду, Кобзаря, Гайдамаки. Заборона української мови царським міністром Петром Валуєвим, а потім Ємський указ Олександра Другого знищували українське книгодрукування. У тисяча вісімсот шістдесят п'ятому році видано всього п'ять книг українською мовою. У тисяча вісімсот сімдесят сьомому році дві книги.
У період з тисяча вісімсот сімдесят восьмого по тисяча вісімсот вісімдесятий рік не видано жодної української книги. У тисяча дев'ятсот двадцять третьому році в Україні надруковано книг українською мовою шістнадцять відсотків від загальної кількості всіх друків, а у тисяча дев'ятсот сороковому році сорок один і п'ять десятих відсотка. Решта, тобто більше половини виданих книг, переважно російськомовні. Батьком українського друкарства вважають Івана Федорова. Іван Федоров народився близько тисяча п'ятсот десятого року. У тисяча п'ятсот сімдесят четвертому році він друкує «Апостол», який вважається першою українською друкованою книгою в Україні. Ця книга вийшла тиражем тисячу примірників обсягом п'ятсот шістдесят сторінок. На даний час збереглося сімдесят сім книг. У львівській друкарні Іван Федоров видає й «Азбуку», перший слов'янський підручник, надрукований кирилівським шрифтом. Обсяг книги вісімдесят сторінок. Збереглося декілька примірників. Після смерті Івана Федорова у тисяча п'ятсот вісімдесят третьому році його друкарське устаткування перейшло до Львівської братської друкарні. З двадцятих років сімнадцятого століття найбільшим центром книгодрукування в Україні стає Києво-Печерська лавра. Друкарня видавала переважно церковно-служебну богословну літературу, але не обходила своєю увагою і навчальну, світсько-політичну літературу та віршовані твори. Служебник, псалтир, акафіст, Євангеліє вчительне, часослов, лексикон та багато інших. Видання Києво-Печерської лаври відзначалося високою поліграфічною технікою.